І так, як отримувати все те, що ти хочеш? Ребята, от хто в курсі? Треба нафігачити багато цих дошок желань, так от обклеїтись все цими чи ні? Ні. Перше, саме простіше, що, ну як саме простіше, саме складніше, але саме простіше. Якщо ви знаєте, що ви хочете, наприклад, пункт 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, що вам треба зробити? Вам треба придумати себе, котрий вже має оці всі штуки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 в майбутньому, порівняти вас зараз і порівняти себе просто в своїй голові отого майбутнього, який має всі ці пункти, які ви хочете. І зрозуміти вам треба одне, яка буде між вами різниця. Тобто, якими якостями, якими компетенціями буде володіти ви майбутній, котрий буде мати оце 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, порівнюючи з вами зараз. То розумієте, якщо ви хочете щось мати, оце 10 штучок в майбутньому, ну тобто цих, яких ви зараз не маєте, це означає, що ви зараз не заслужили на ці 10 штук. Тобто ви як в ігрі маєте рейтинг, і ваш рейтинг не дозволяє вам оці штуки мати. Бо якщо б ваш рейтинг дозволяв вам оці всі штуки мати, ви б їх би мали, якби логічно. Відповідно, перше, що звички, вам треба придумати, наприклад, які ви в майбутньому, якими ви звичками будете мати. Друге, коло спілкування, яке ви будете мати, банально міняти коло спілкування. Третє, кількість робочого часу, скільки ви приділяєте. Четверте, чи ви будете займатися тим же самим, чим ви займалися, чи не займались. Банально в голові представляєте себе такого світленького, хорошенького в майбутньому з цими всіма штуками, і ви думаєте, якими ви маєте бути, щоб оці всі речі мати, і щоб ви були не то, що достойні, а вони були, ну, по праву вашим. От і все. Тільки халяви, ну, тут нема. От якщо ви хочете де-то схалявити, що мені тут було попроще, там було попроще, ну це до цього. Халява завжди веде на дно. Труд, труд, труд. Це не означає, що труд має бути такий, що ти здохнеш, відхаркаєш. Просто, ну, типу, там, як вам кажуть, що ти тут можеш заробити, або тобі треба вкрасти, і ти заробиш більше, ну, то якщо ви тут вкрадете, заробите більше, то вам шляпа. Тобто треба розуміти, що спочатку йде оце от весь нематеріальний, мовно кажучи, духовний світ, а потім оце в нас матеріальне. Тобто отак от, не навпаки. Якщо ви оцей от духовний нематеріальний круче, блін, то і тут у вас в матеріальному все буде круче. Якщо ви тут говно, блін, ну, то значить ви і зверху говно. Представляєте? Просто оце треба как би зустрітися з реальністю, подивитися на себе правдивими очима в очі, очима в зеркало, і того, ну, ніхто щось не хоче робити. Бо якщо ви думаєте, що ви от на що-то достойні, заслуженого маєте мати, а от хто-то ні, То, ну, с хрена ли ви так рішили? Ну, типу, чого ви рішили, що ви що там маєте мати? Ну, типу, що ви на що то заслужили? Ну, типу, бо що, бо ви всі так вирішили в голові? Ні, бо ви говно. Тобто, якщо у вас є в голові думка, що от той, що там має незаслужено, а от я більш достойний, ніж от той, ну то ви є говно, говніще кончене. У вас в голові говно. Представляєте? Спочатку йде нематеріальний світ, а потім матеріальний світ. Якщо хтось що там має, це не означає, що він то не накрав, це плюс-мінус. Якщо він тут от щось має, це означає, що зверху він круче за вас в нематеріальному світі. Понимаєте, ребята? А є перше. Друге. Ви думаєте, що хто-то має там багато грошей, і він має із-за того, що він має офігенне життя, із-за того, що він має багато грошей, це зовсім не так. Якщо тут він має гроші, а зверху в нематеріальному світі він людина говніцо, то в нього життя говніцо. Хоч він буде вам показувати, що він живе на яхтах і ідеальний, і ідеальна. Понимаєте? Тут сложно, тут не є легко, тут над собою треба впахивати і впахивати. І в людини тут куча проблем. Чого? Бо в ній є куча говна. Це говно треба в собі знаходити, перебирати, думка з думкою в себе в голові, і от перепрошивати себе і робити правильно. Якщо ви думаєте, де би схалявити, якщо ви думаєте, як би то так вкрасти, якщо ви думаєте, як би що то так отримати, щоб сильно не впахувати, якщо ви думаєте, що от всім оцим всім повезло чертям, блін, на якихось там дорогих машинах і в крутих будинках, а от ви такий прекрасний пусічка, і це і вам просто не повезло, ні, от ви говно. От така реальність. Ну, таке треба побачити перед собою зеркало. Якщо ви б не були б говном, то у вас було б все отлично, представляєте? І у вас би не було таких думок в голові. Тобто сам факт є таких думок в вашій голові означає, що ви говно. Проблема тільки в тому, що навіть якщо ви це почуєте, ви мені не повірите. Всі можуть бути вокруг говном, но якщо ви такі прекрасні сонцеліки, і, боже, як всім повезло, що ви тут рядом ходите з ними, да, то як ви можете бути говном? Ой, блін, основна проблема в людей тут, що вони замічають все всіх кругом, но тільки не в собі. Всім би поради давали, всім би що-то розказували, ну тільки не собі. Да. Якщо ви щось хочете мати на халяву, попроще, легше і не прикладувати зусиль, щоб вам повезло, щоб ви вийшли на вулицю, вам впав чемодан з грошима на голову, щоб хто-то мер вам переписав яке-то наслідство, і ви тут зажили, заспівали, то ви говно.
Такого не буває. Кубик за кубиком, кубик за кубиком, кубик за кубиком. Знаєте, кому от везе по житті? От реально везе. Ті, котрі вкалують. І чим більше вони впахивають, тим їм більше везе. А знаєте що? Оце як лотерейні білетики. Чим ти більше витягнув лотерейних білетиків, тим більше ймовірність, що тобі повезе. А як хтось сидить на дивані і думає, от блін, от всім їм везе, ну то їм не везе, бо вони впахивають. Чим більше ти впахиваєш, тим більше тобі везе. От така аксіома в цій житті, представляєте? Неожиданный поворот, да?